Емоційне виснаження – це як батарейка у телефоні, яка перевантажується стресом та емоціями. Це робить нас більш втомленими, розсіює увагу та кидає у безодню безсоння. Так що, якщо не хочете розрядитися, потрібно хоч трішечки дбати про свою емоційну батарейку.
Емоційне виснаження, по-перше, ми говоримо про те, що воно не виникає одночасно. І воно виникає внаслідок достатньо тривалих стресів. Оскільки війна триває, то і напруження не спадає, хоча іноді здається, що ми вже звикли і не реагуємо на ці події. І якщо є втома, то це про те, що знижується здатність переживати емоції, в тому числі і позитивні, і негативні. З'являється така певна забудькуватість. Сьогодні забули одне, завтра забули друге. Як наслідок, завдання не зменшуються і починаємо відчувати роздратованість по відношенню до того, що не встигаємо. З'являються такі думки про самозвинувачення. Це і за мене щось не сталося, це і за мене ми не вклалися в дедлайни. І а, з'являється таке відсторонене ставлення до себе, ніби так, ну, ну я не можу, я так і, і, і не буду так робити, я і не можу цього досягнути. Однією із категорій, яка є найбільш чутливою до вигорання, це є категорія професій, які працюють з людьми.
Чи було у вас емоційне виснаження? Якщо так, то як ви з ним справлялись?
М, Було. Справлялася, мабуть, слухала музику і зустрічалася зі своїми улюбленими людьми.
Хтось медикаментами справляється, хтось в дуже непотрібні речі входить.
То чи було у вас?
А я, ви знаєте, напевно, що ми почали з моїми близькими друзями частіше зустрічатися.
Зараз ми йдемо за емоційне виснаження після роботи. І бачите, як ми справляємося.
Да, да, я дуже погано почуваюсь. Дуже.
А як ви з ним справляєтесь?
Ой, Боже, більшість сама собою лежу, більшість віддихаю.
Може, й було, але трошки роботою. Погружалися в роботу, спілкування з рідними та й проходило, в принципі.
Ну, мені здається, в кожного воно було. Ну, у кожного свої методи. Мені допомагали друзі.
Чи було у вас емоційне виснаження?
Було, звичайно.
А як воно відбувається?
Нічого не хочеться робити.
Відбулося. А як ви з цим справлялись?
Молитва, все.
Коли ми говоримо про профілактику вигорання, чи ми говоримо про роботу з вигоранням, то найперше ми маємо говорити про таку базову турботу про себе. Загальновідомим є факт, що людина має спати мінімум вісім годин на день. Друга річ, яка працює проти вигорання, це фізична активність і свіже повітря. Проти вигорання працюють позитивні емоції. І це є такий гарний спосіб відновлення. Друга частина – це про те, щоби менеджити ті стресові ситуації, які на нас впливають. Якщо мені щось чи то подобається робити, чи то це, це допомагає мені переключитися з основної якоїсь роботи, яка викликає напруження, це теж може бути таким ресурсом для протидії вигоранню.